Друзі, а дружина ще збирається, тому продовжуємо. Фух. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро і ваша рубрика «ШАХИ-ЖАХИ від ОЛХ». Я про цього шахіста вже записував відео, ну це було десь у 22-му році. Можна знайти цей пранк, де я з ним спілкувався, але це жахіття. Так, йому 24 роки Дмитру, тренер шахів, займається з 6 років. І має перший розряд. Друзі, 24 мінус 6, майже 20 років людина у шахах і має перший розряд. Ну, звичайно, це брехня, що він призер обласних, всеукраїнських змагань серед дітей і дорослих. Це просто повнісінька брехня. Які змагання він вигравав з першим розрядом, ніякі всеукраїнські змагання, не те що серед дорослих, серед дітей виграти не можна. Це просто повнісінька брехня. І тому, друзі, ось бачите, так, гарні якісь картинки, ну, купив собі членство на chess.com, щоб там, можливо, безкоштовно читерити, вони не блочать читерів і так далі. Ну і купив собі міжнародного майстра не звичайного, а те, що торгує ФІДЕ. Тобто це може купити будь-хто, друзі. Ось просто будь-хто може купити міжнародного майстра арени. Пише, що тренує офіційний тренер chess.com. Це лише про те, що chess.com байдуже, аби їм платили гроші, і там вони розміщують анкети, там є і філіппінці з рейтингом 900, 500, індуси, просто 900, 500, 400 є, я бачив таких тренерів, і все. А стосовно майстрів арена, мені надсилали колись, здається, людині був рік, і її купили, просто протролили ФІДЕ, купили у ФІДЕ майстра арена. Ось і все. Скільки ж коштує таке незрозуміло що? Групове заняття 200 гривень. Друзі, так це набагато дорожче, аніж заняття з майстрами або гросмейстрами. Так це групове заняття, де безліч людей буде і ніякої користі. Це в нас найкращий шаховий абонемент у світі набагато вигідніший. Так, заплатити потрібно один раз 75 тисяч, але туди входять і групові заняття, і індивідуальні зустрічі, участь в турнірах, багато чого. Зайдіть, почитайте на сайті. Ціна індивідуального заняття 400 гривень. З ким? З першорозрядником. З тим, який накупив собі в chess.com, купив, що він тренер. А це дозволяє, також членство дозволяє безкоштовно, не безкоштовно, а безсанкційно читерити. Також купив він собі ФІДЕ майстра арени, я вже сказав про це. І набрехав про те, що він переможець та призер всеукраїнських змагань серед дітей і дорослих. Ну, може, ще обласних. Хоча я питав, за такого шахіста не чули, в принципі. Ну, може, ще обласних. Добре, друзі. Але українських – це повнісінька брехня. Ось ми бачимо, які варіанти пропонує OLX. Він, як і Букі, не веде перевірку своїх тренерів. Тому, в принципі, друзі, якщо ви бачите рекламу на OLX або Букі, ну, не можна цьому довіряти. І, в принципі, друзі, це платформи, на яких краще не шукати. Тому що, ну, ви ж бачите, ви ж бачили відповідь Буки. Вони взагалі не соромляться казати про те, що вони не роблять перевірку того, що пишеться в анкетах. Ось і OLX. Ну, повнісінька брехня, але тим не менш, це дозволяє розміщувати в себе OLX. Ось і все. Просто заплати гроші OLX, і ти будеш розміщений. Просто заплати гроші chess.com або ФІДЕ, тебе теж намалюють ось таку дурню. Друзі, ви в себе єдині. Якщо вам байдуже на себе, платіть гроші ось таким шахраям, таким аматорам. Якщо ви хочете чогось досягти, і вам <laughs> не байдуже вам судьба, доля своя або вашої дитини, ну треба ж робити висновки. Подивіться, в Україні є майстри, є гросмейстри. Подивіться на їх результати, на результати учнів. Виберіть же когось собі. Або заходьте до нашої школи шахів, шахи вчимо перемагати. Замовте найкращий у світі шаховий абонемент і рік просто розвивайтеся. Отримуйте радість від зустрічі, отримуйте знання і прогресуйте. Думайте, не робіть таких помилок.